Беруть на стажування, звільняють і не платять гроші. Переселенка з Бахмута не може знайти роботу в Одесі. Жінка з понад 30-річним досвідом торгівлі намагається принаймні влаштуватися касиром. Але торговельні мережі в Одесі банально використовують її працю і намагаються за неї не платити. Що у цій ситуації каже закон і як захистити свої права? Дивіться далі. Людмилі 64. Вона з Бахмута, а там вона мала парфумерний та косметичний бізнес, але росіяни у рідному місті знищили все – і житло, і власну справу.
В Бахмуте у меня все сгорело: магазин, ларек, квартира, гаражи. Ну, то есть я осталась без ничего.
Але навіть із своїм понад 30-річним досвідом у торгівлі Людмила не може знайти роботу в Одесі. Подекуди її не беруть через вік. Але Людмилі вдалося потрапити на стажування касиром у низку торговельних маркетів Одеси. Проте за декілька днів роботи її звільняли, не заплативши. На питання чому називали різні причини.
То есть мне как бы говорили, что пройдешь стажировку, а дальше мы тебя оформим. Я вышла, мне сказали: «Вы работать не будете». Я спросила, почему. Причина не совсем ясна. Потом она как бы в оправдание себе придумала, что я торможу. В чем я могла тормозить? У меня 35 лет торговли. В чем я могла тормозить? Я говорю: «Покажите мне на видеонаблюдение». Она отказалась.
У деяких магазинах на Людмилу вішали нестачу товару. Жінка каже, під час її зміни охоронець самостійно пробив на касі декілька пачок цигарок і не розрахувався за них. Про це знали всі. Але натомість звільнили Людмилу, а охоронця просто перевели в інший магазин. А коли вона прийшла питати, чому так сталося, на неї викликали охорону та просто виштовхали з магазину. І так відбувалося і в інших мережах, які відмовлялися платити жінці за чесно виконану роботу.
То есть меня выводят за пределы магазина, начинают толкать в спину. Я думаю, что просто используют наемный труд стажеров, чтобы ничего не оплачивать.
У деяких торговельних мережах Людмилі таки вдалося отримати зароблені гроші, але тільки після того, як вона особисто розшукувала власника. Хоча за відпрацьовані дні вона мала би без проблем отримати законну оплату, бо в законодавстві наразі немає такого поняття, як стажування, тим паче безоплатне, кажуть юристи. Тож Людмила мала б бути офіційно працевлаштована з першого ж дня, щойно вийшла на роботу, навіть якщо це був випробувальний термін.
В законодавстві на сьогодні регламентовано поняття стажування тільки випускників вищих навчальних закладів. Тому в роботодавців і працівників йде певна підміна понять між стажуванням і випробовуванням. І у випадку, якщо ми говоримо про те, що особа приступила до виконання своїх функціональних обов'язків на місці роботи, обов'язково повинно бути офіційне працевлаштування, обов'язково повинна бути оплата такої праці.
А якщо вас звільнили, про це обов'язково мають бути записи в трудовій книжці із причинами звільнення, перелік яких чітко встановлений законом. Крім того, про звільнення вас мають попередити за 3 дні до цього. А на недобросовісного працедавця потрібно скаржитися до держпраці. Але й достойної роботи в Одесі достатньо, впевнена Надія Савченко, яка допомагає переселенцям із працевлаштуванням. Тож не варто зневірюватися, якщо з першого разу знайти роботу не вдалося.
По-перше, потрібно розуміти, з яким досвідом ти виходиш на ринок праці. Потім дуже-дуже уважно вивчити вакансії, які є, проаналізувати, що в тебе вже є і що потрібно ринку праці, що з твоїх навичок, ну, востребовано, на що є попит. Які такі найрозповсюдженіші помилки? По-перше, люди хотіли б, щоб з віком до них ставилися якось особливо. А це не по критерію віка відбувається, це відбувається за критерієм, чого ти досяг. І це дуже важко зрозуміти, що я, може, хотів би кращих досягнень якихось, а потрібно зрозуміти, що я, може, не так вже і вік прийшов один без досягнень якихось. І ти повинен дуже тверезо розуміти, хто ти, на що ти потрібен ринку праці.
Крім того, в Одесі багато курсів і організацій, які допомагають працевлаштуватися. Сама Надія також веде такі курси в Одеському осередку Автомайдану. Тут допомагають як переселенцям, так і одеситам, які втратили роботу. Для всіх цей курс безкоштовний. Потрапити на нього можна, зареєструвавшись за посиланням у шапці профілю, який ви бачите на екрані. Ксенія Сітінська, Вадим Мірза, 7 канал.